Душа українського народу – так називають Ліну Костенко, поетесу, невтомного борця за українську літературу та українську державність. З нагоди її вісімдесятип'ятиріччя у навчальних закладах міста та району провели різноманітні літературні заходи. На одному із таких у природничо-математичному ліцеї побували і наші журналісти.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має.
Її вірші надихають до боротьби, вчать любити та цінувати життя, бути справжньою людиною і вірити. Саме її віршами освічуються у коханні та надихають до нових звершень, вчать не падати духом. Ліна Костенко – дивовижний працелюб, так кажуть про неї сучасники. Вона – символ покоління бунту опору, бунту проти радянської антилюдяності. Сталінська система фізично нищила тих, хто не приймав канонів штучної ідеологічної системи, яка прагнула підкорити естетику. Вона в особливий спосіб відчувала взаємопідтримку і розуміння, а тому була нездоланна для режиму зла. Поезія Ліни Костенко стала виразником ідей самобутнього покоління.
Ми вшановуємо поезію, вшановуємо українську поезію, а українська поезія немислима без Ліни Костенко. Сьогодні ювілярці вісімдесят п'ять.
У природничо-математичному ліцеї також відзначили ювілей Ліни Костенко. У закладі відбулося засідання літературної студії.
Вночі із хаосу безсоння, коли мій всесвіт ожива, мов срібні птиці вилітають, що не приборкані слова. За день банальностей і фальшу, що не піднімеш тільки тон, що не напишеш, що не скажеш, не те застогне камертон.
Ліна Костенко – символ нескореної України, аристократ духу. Її поезію має знати кожен, від малого й до великого. Адже у словах захований код української нації, символи кохання та сили духу українців.
Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву.
Багато віршів Ліни Костенко покладені на музику, тому ліцеїсти не лише читали поезію, але й танцювали.
Головна поетеса сучасної України Ліна Костенко щира і безкомпромісна. Вона й у свої вісімдесят п'ять захоплює читачів вольовим характером та виховує цілі покоління справжніх українців.